Доброго вечора, ми з України. Мене звати Уляна, і це черговий випуск вашої улюбленої рубрики, де ми говоримо про новини, які несуться в українському ютубі і не тільки. Тому давайте довго не тягнути і поїхали! А ви ось знали, що насправді українського ютубу не існує, і навіть це відео, яке ви зараз дивитесь, є насправді симуляцією.
Ого.
Хтось, мабуть, прямо зараз крутить пальцем навколо скроні і думає, що Уляна вже геть чисто здуріла, якщо говорити літературною мовою, але ви лиш послухайте блогерку Дашеньку Малахову, яка тільки вступила на цю неорану ниву українського ютубу.
Що не патріот, ви там написали, що немає українського ютубу, ну його немає. Навіть якщо ви мені десять раз будете говорити, яка я е, не українка, він же не з'явиться, цей український ютуб. Ну, те, що я дивлюся, те, що я бачу, ну, це соромно, це рівень того, що відбувається в кадрі. Ну, це не е, той ютуб, який б я хотіла бачити, незалежно в якій я країні живу.
Ну і скажіть мені, в чому вона не права? Хто такий то Віталік Гордієнко, Діма Малєєв чи клятий раціоналіст? Хто така взагалі та ваша Петітко, Дарка Бунтарка чи Ідея Олександрівна? Що що в них тисячі підписників? Пф, у Дашеньки їх цілих чотириста сімдесят два. І рівень того, що відбувається в кадрі, і якість картинки на такому високому щаблі, що нам ще чимчикувати до неї, як до місяця рачки.
Все, запустилося. Привіт, я Даша Малахова, це мій е, канал, який називається сорок п'ять. Е, створила я його перед тим, як мені от виповнюється скоро сорок п'ять, тому що відчула, що саме в цей час ти ще є молодим, <laughs> сподіваюсь, але вже є певний життєвий досвід і людина набуває якоїсь впевненості в собі, е, яку, мабуть, іноді можна помилково помилитися і подумати, що людина дурна, але ні, вона просто стає незалежною.
Тому ми навіть не будемо намагатися йти до цієї вершини. Ні.
Ніт.
До прикладу, минулого тижня відомі українські ютуботи вирішили налетіти в коментарі під одним з відео чудесної Даші і подякувати їй за таку плідну роботу на українському ютубі. І, звісно, що вшанувати блогерку за те, що вона показала цей вищий пілотаж і стала тим недосяжним ідеалом, до якого повинен прямувати кожен поважаючий себе автор.
Робочий стіл кожного блогера – це місце, де створюється контент, починаючи від сценарію, і все завершується у вигляді монтажу. І максимально важливо, щоб місце, де твориться контент, було максимально зручним та комфортним. Якщо ви ще не здогадалися, мова піде про українську компанію STIYSTIL.
До речі, таким столом вже користуються мої ютуб-колеги Діма Малєєв, Падон, Тайлер Андерсон та Віталій Гордієнко. І в них виключно позитивний досвід використання.
То з вашою спільною допомогою я вибрав стіл своєї мрії з регульованою висотою від української компанії STIYSTIL.
До речі, автор цього відео виграв грін-карту, працюючи за таким столом.
І я готовий відкрити секрет успіху збільшення кількості відео на каналі. Це стіл з електрорегулюванням від компанії STIYSTIL.
STIYSTIL – це не тільки про розумні і зручні столи, а й про ергономічні крісла і аксесуари. І що приємно, якраз стартувала нова лінійка настільних аксесуарів My Orchestra, яка виконана з натуральних матеріалів, додасть функціоналу робочій поверхні та допоможе організувати і оживити робочий простір. А на самому сайті ви можете прочитати реальні відгуки від реальних людей з посиланням на Фейсбук-сторінку, а не анонімний шаблонний текст, як це буває на інших сайтах. З вісімнадцятого по двадцять п'яте листопада STIYSTIL робить найбільші знижки у році до п'ятнадцяти відсотків, а за нашим промокодом Маніфест ти зможеш отримати ще п'ять навіть після того, як пройде період Black Friday Week. А посилання на сайт ти за традицією знайдеш у описі і закріпленому коментарі.
Останні кілька місяців мені здається, що Фейсбук, Інстаграм і від нещодавна Твітер вирішили постібатися з українців, бо пояснити, чому саме Фейсбук-сторінка телебачення Торонто була заблокована, я, чесно кажучи, не можу. сімнадцятого листопада платформа Facebook вирішила видалити сторінку українського ютуб-проєкту «Телебачення Торонто», на який, зауважу, було підписано понад сто тридцять тисяч користувачів, за начебто розпалюванням ворожнечі в одному з їх відео про історика Володимира Антоновича. Поясніть мені, будь ласка, як можна не використовувати мову ворожнечі стосовно країни, яка кожного дня кидає ракети на твої землі, руйнує твої будинки і вбиває твоїх людей. Як на мене, це просто лицемірно боротися з цим ефемерним злом, блокуючи українські сторінки, і зовсім не боротися з цими тисячами російських ботів і пропагандистів, які таки сиплять своєю дезінформацією усі можливі щілини. Але дивацтво на цьому не закінчується, адже нещодавно новоспечений власник мережі Твітер Ілон Маск вирішив розблокувати аккаунт сорок п'ятого президента США Дональда Трампа, а за сумісництвом також кладця різних конспірологічних теорій, які призводили навіть до смертей. Окрім Трампа, Ілон також розблокував аккаунти акторки-комедіантки Кеті Гріффін, психолога Джордана Пітерсона, а також сатиричного християнського порталу Babylon Bee. Тому в мене до вас важливе питання. Чи може людина з великим соціальним капіталом, яка несе відверту маячню про конспірологічні теорії, які можуть призводити навіть до смертей чи насильства, легалізовано це робити у соціальних мережах і не нести за це жодної відповідальності? Пишіть свою думку у коментарях.
Хочемо подякувати усім чудесним патронам та спонсорам, які допомагають проєкту «Маніфест» розвиватися навіть у такі шалено складні часи. Знайте, ви просто чудесні. А якщо ви також хотіли підтримати «Маніфест» фінансово, то в описі під цим відео ви зможете знайти усі можливі варіанти, як саме це можна зробити. Будемо вам просто мега вдячні. І ще трішки повернемося до новин від Facebook, адже з першого грудня любителям заповнювати різні пункти своєї особистої інформації стане трішки сумнішою, адже компанія планує видалити інформацію про сексуальні вподобання та політичні погляди користувачів. За словами представників компанії, ці нові зміни повинні допомогти платформі стати більш легкими в навігації та користуванні. Звісно, в чому будуть полегшення, мені не до кінця зрозуміло, але, як було зазначено, ця модернізація допоможе трішки осучаснити Фейсбук, адже, давайте будемо відвертими, він справді трішки застарів. Наприклад, платформа запитує інформацію про сексуальну орієнтацію чи релігію. Водночас, як в Інстаграм, користувач сам може написати про себе все, що захоче, в рядку для біографії. Тож тепер тим шпіонам, які за вами слідкують, стане набагато важче зрозуміти, в якого бога ви вірите чи яким сексом волієте займатися. І остання новина на сьогодні – моя улюблена платформа Canva, і зараз мене захейтять усі дизайнери, адже Canva – це вже не модно, але тим не менш, моя улюблена платформа Canva запустила функцію, в якій можна буде генерувати зображення з тексту за допомогою штучного інтелекту. Як ви зрозуміли, світ не стоїть на місці, тому тепер ви зможете внести будь-який текст, і штучний інтелект створить унікальне зображення спеціально для вас. Доступ до оновлення отримали понад сто мільйонів користувачів, які можуть за допомогою штучного інтелекту генерувати до сотні зображень на день. І пишіть в коментарях, чи ви вже пробували бавитися зі штучним інтелектом на інших платформах, а я у свою чергу дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Не забувайте про вподобайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, а ми з вами зустрінемось вже зовсім скоро. Па-па!